Піноккіо-один з представників карликових томатів. На цей сорт варто звернути увагу, так як для його культивування не обов'язково мати земельну ділянку. Томат може відмінно рости на балконі або підвіконні і давати урожай невеликих смачних помідорів черрі. Історія вирощування томата піноккіо. Автором сорту є селекціонер Алексашова. Томат був заявлений на проведення державного сортовипробування в 1995 році агрофірмою «Семко» і чеської агрофірма «Moravosed společnost s rucením omezeným». У 1997 році його включили до держреєстру по всій території Української Федерації. Піноккіо рекомендований до вирощування як горшкова культура в кімнатних умовах і на балконі, але за відгуками він відмінно себе почуває в теплицях, а також у відкритому ґрунті в м'якому кліматі. Опис і характеристика сорту Піноккіо. Рослина компактна, невисока, 2,035 см, відноситься до штамбового детермінантного, має обмежений ріст типу, стебло товстий, стійкий, пагонів утворюється невелика кількість, сорт не вимагає пасинкування і підв'язки. Темно-зелені середнерозсеченне листя проміжного типу, щось середнє між томатними і картопляними, густо покривають кущик, який виглядає дуже декоративно. Кисті багатоплідні, на них формується до 10-12 зав'язей, плодоніжка має зчленування. Плоди дрібні, як і у інших сортів черрі, їх середня маса 15-20 грамів, найбільші екземпляри можуть досягати 30-35 грамів. Форма плоско, шкірочка щільна гладка, у недозрілих плодів забарвлена в зелений колір. У місці прикріплення плодоніжки є темно-зелена пляма, при дозріванні помідори стають повністю червоними, кількість гнізд 2-3. М'якоть соковита ніжна, не м'ясиста, з великою кількістю насіння. Помідори не розтріскуються, але через м'яку структуру м'якоті не дуже добре зберігаються і переносять транспортування. У держреєстрі смак характеризується як хороший і відмінний. Городники також згодні з такою оцінкою. Найбільш смачні помідори повністю дозрілі на кущі, плоди гарні в салатах, їх використовують для прикраси різних страв. При цільноплідному консервуванні щільна шкірка залишиться цілою. Маленькі солодкуваті помідори особливо подобаються дітям. За даними Держреєстру, сорт вважається середньостиглим. Це означає, що з моменту появи повних сходів до початку дозрівання проходить 105-110 днів. Агрофірма «Седек» стверджує, що він ранньостиглий з терміном дозрівання 90-95 днів. Показники врожайності не космічні, але цілком гідні для такого малюка.
Держреєстр стверджує, що з одного кущика можна зібрати до 1,15 к продукції. На практиці далеко не завжди отримують такий результат, але за рахунок ущільненої посадки компактних рослин 8-9 2 з одиниці площі можна отримати до 5-6 плодів. Сорт досить невибагливий при всіх способах культивування. Про наявність імунітету Держреєстр замовчує, в інших джерелах наголошується, що томат стійкий до безлічі поширених хвороб культури. Городники також не скаржаться на вразливість рослин до захворювань. Відеогляд карликового томата Піноккіо. Переваги та недоліки. Сорт має безліч плюсів. Скоростиглість, компактний кущ не вимагає формування і підв'язки, придатність для вирощування в кімнатних умовах і на балконі, декоративність, хороша врожайність, стійкість плодів до розтріскування, високі смакові якості свіжих помідорів, придатність для цільноплідного консервування. Можна зібрати власні насіння, так як це сорт, а не гібрид, до недоліків з натяжкою можна віднести втрату декоративності після знімання врожаю. Після закінчення плодоношення кущики підсихають і виглядають не дуже привабливо, їх ліквідують і замінюють іншими. Нюанси посадки. Описуваний сорт культивують розсадним способом. Період вирощування саджанців 50-55 днів з моменту появи повних сходів, паростки з'являються через 4-5 днів після посіву насіння. Розсаду вирощують за звичайними правилами. Терміни посіву насіння на розсаду залежать від способу вирощування. Щоб висадити саджанці у відкритий ґрунт в кінці травня, посів проводять у другій половині березня. Для тепличного вирощування терміни зрушують на 2-4 тижні тому, так як в кімнатних умовах сорт можна культивувати цілий рік. В цьому випадку терміни посіву залежать виключно від планованого періоду отримання врожаю, дати посадки у відкритий і закритий ґрунт коригують в залежності від кліматичних і погодних умов. Розсаду висаджують тільки в теплу ґрунт, вона повинна прогрітися не менше ніж до 15. Рекомендована схема посадки 3-0-5-0 на одному квадратному метрі рекомендують висаджувати 6 кущиків, але можна розмістити і до 7-8 рослин. Піноккіо часто використовують для ущільнення високорослих томатів. У теплиці його можна висадити уздовж південної сторони біля самої стіни, у відкритому ґрунті, по краях грядок з високорослими томатами або поруч з бордюрами. При вирощуванні в домашніх умовах використовують ємності від 3 до 5 літрів. За відгуками рослини розвиваються і плодоносять краще в 5-літрових горщиках. На дно обов'язково укладають дренаж, товчену яєчну шкаралупу, керамзит, дрібні камінчики або гальку. Ґрунт використовують такий же, як і для вирощування розсади. Один з варіантів.
Садова земля, перегній, торф і пісок взяті в рівних частках. Особливості догляду: кущик відмінно росте без пасинкування і підв'язки, але якщо він буде сильно навантажений урожаєм, то слабка коренева система під вагою плодів може вивернутися з ґрунту, тому при висадці розсади краще відразу передбачити установку опори. У відкритому ґрунті рослини поливають 1-2 рази в тиждень теплою водою, 2-5, строго під корінь. Кімнатні томати, навпаки, потребують зрошення листової маси, так як рівень вологості повітря в приміщенні зазвичай нижче рекомендованого 7-0. Для вирощування піноккіо при проведенні підгодівлі слід дотримуватися оптимальний баланс поживних речовин для карликових томатів черрі. Надлишок азоту вкрай небажаний для сорту, так як в зростанні зеленої маси він не потребує, рослинам більшою мірою необхідний фосфор і калій. Співвідношення азоту, фосфору та калію має бути таким: 4, 5, 6. Першу підгодівлю проводять через 7-10 днів після висадки розсади на постійне місце, а далі підгодовують ще 2-3 рази з інтервалом 10-15 днів. Розпушування, мульчування, боротьбу з бур'янами проводять, як зазвичай при вирощуванні овочевої культури. Сорт не схильний до витягування, але недолік світла при культивуванні в зимовий час в домашніх умовах краще компенсувати додатковим підсвічуванням, доводячи тривалість світлового дня до 10-12 годин на добу. Відгуки про сорт томата Піноккіо. Дуже люблю Піноккіо, саджу в теплицю, раніше в парнику вирощувала, не хворіє, прекрасно плодоносить, дітки дуже люблять, ленок. Томат помідор цомфорюм 100 3 0 1 4 0 0 8 0 0 Б 0 Б 0 Б 0 8 0 Б. Я вирощувала в ґрунті 9 кущиків на один, кущики крепеньке, і томатиков багато кущики підв'язувала, тому що падали від тяжкості. Вага деяких була 40, не хворіли, зібрала 2 відра приблизно їли і 16 баночок 0,5 посолила. Дочка любить ложечкою і цілком в рот слісік, Красноярськ. Томат помідор цомфорюм 100 3 0 1 4 0 0 8 0 0 Б 0 Б 0 Б 0 8 0 Б. На початку жовтня посіяла парочку піноккіо в горщик під лампу. До новорічного столу спробували смачненькі яскраві святкові іграшкові томатики. Смирнова Ксенія. Томат помідор цомфорюм 100 3 0 1 4 0 0 8 0 0 Б 0 Б 0 Б 0 8 0 Б. У мене піноккіо краще росте в горщиках, причому малого обсягу, плодоносить довго і рясно. Намагалася зберегти взимку, Не вийшло. В грудні загинається, вог і теплиці у мене хворів, в горщиках був здоровий до середини листопада. Арія, північ Нижегородської області. Томат помідорцом форюм 100 3 0 1 4 0 0 8 0 0 Б 0 Б 0 Б 0 8 0 Б. У минулому році сіяла їх 15 березня, а в цьому посіяла 26 лютого і вчора розпикерувала це про Піноккіо. Вони такі смішні, написано не пасинкувати, а це і неможливо зробити. Відстань між листочками максимум 3 см і зрозуміти, що там звідки росте неможливо, але реально красиві рослини, особливо коли вони помідорками червоними усипані і одночасно квітами, їм не підпірок, ні підв'язок не треба. Ленка Пінка, Київська область. Хорюм Прігозрюв'єв Топіц 7123 старт 1185 Піноккіо теж компактні і врожайні, і стоять як дубки, але плоди починають їх хилити вже, довелося прив'язувати. У мене вони посаджені в 3 горщики, а ось одна дама посадила в 5 відро і отримала більші помідори і багато, але правда і рослина у неї виросло вище, як я зрозуміла, але не набагато. Квіткова фея, Рязань. Хорюм Бестловерс рют томатів квартири на балконе в оранжереї 7337, 72 сорт Піноккіо. Звичайно, повністю не замінить традиційні томати, але буде прекрасним доповненням до них. Мініатюрні декоративні кущики, посипані дрібними смачними помідорами, можуть прикрасити не тільки балкон або підвіконня, але і грядку або клумбу, а для любителів овочів, які не мають власної ділянки, такий томат буде просто знахідкою.